Ось вам, друзі, давайте порівняємо Францію, Париж, в який ми завжди стрімились, і це була для нас сказка. Просто я їду в Париж. І давайте порівняємо Україну під час повномасштабної, де е, кожен день десь поруч. От дивіться, ми зараз бачимо відео в Україні, нехай це Львів. Львів же теж прилітало. Так у мене є таке відео про Харків, сімнадцять кілометрів від лінії зіткнення, і там Харків шикарно виглядає, особливо в зрівнянні з Францією. Париж, це процес столиця взагалі. Я коли в останній раз приїжджав в Париж, я не повірив, що таке може бути. Це було похоже на те, що якийсь притон а, випустили просто жити на вулиці. В Римі така сама історія. Вона тобі Рим там тільки гарний, де там карабіньєри ці стоять, а де історичні пам'ятники хоч як-то охороняють. Уходиш чуть-чуть від цього квартальчик якийсь недалеко, в тому самому центрі. Просто жесть. Всюди графіті, мусор, бомжи, грязь, вонь. Як Європа могла дійти до отакої фігні? Ну, я не удивляюсь, у мене є на це ответ. Е, Глобалісти їх додавили до того, що вони напустили цю всю історію. Будь ласка, зі своєю толерантністю, зі своїми законами, зі своїми цими виплатами, і вон що добились. Що б я вам радив в цій ситуації? Вам потрібно бути готовим до еміграції в будь-який момент з оцих всіх країн. Щоб бути готовим до еміграції, потрібно мати, знову ж таки, якусь копійку. Щоб її мати, нічого немає лучше для вас. Ви ж не можете до фізичного бути прив'язані, вам потрібно онлайн. Якщо вам цікаво, які ми можливості зараз даємо українцям, українці ж зараз є проєкти, де вони розповсюджують українські новини в соцмережах і отримують за це гарні З П, причому європейського рівня, бо так само розповсюджують їх і на закордонний ринок. Коротше, якщо вам це цікаво, як мати З П онлайн європейського рівня зараз, поки ця можливість для українців відкрита, будь ласка, вся інформація в шапці. Т Г К. Подивитесь, там безкоштовно вам розкажуть, як це все працює. Поки ще є набір.